Якщо ти в Чикаго, а на подарунки чекають в Україні, вас з'єднає Міст. Зараз вже час відправляти різдвяні подарунки до свят. Доставимо ваші посилки в Україну, Європу та ще сто сімдесят країн світу морем та літаком. Надійно та вчасно. Знайдіть найближче відділення Міст у Чикаго на сайті ю ес крапка міст крапка ком або телефонуйте вісімсот шістдесят два шістсот вісімдесят два сорок два двадцять чотири. Міст. Різдвяні дива – це наша щоденна праця.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію три місяці або три тисячі миль. Більше ніж сто автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі ю фор ю, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три.
Solutions Financial Mortgage Company, N M L S I D two six seven four six nine, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою ю фор ю. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та ті пі ес. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: двадцять чотири п'ятдесят шість West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте сім сім три шість дев'ять два десять десять, сім сім три шість дев'ять два десять десять. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське. Незалежне.
Здоров'ям і цукровим діабетом. Тут ще катастрофічніші дані, тому що в Сполучених Штатах Америки на триста тридцять мільйонів населення віком вісімнадцять і більше ми маємо дев'яносто вісім мільйонів або тридцять вісім відсотків населення, яке має переддіабет. Тобто здорового населення переддіабет і діабет ми маємо тридцять дев'ять мільйонів, сорок мільйонів діабетиків, ми маємо майже сто мільйонів переддіабетиків і ми маємо якихось там нещасних сто з чимось мільйонів, які практично ще не мають цього, цієї, цього захворювання.
Ну, доктор, як визначити, власне, межу між переддіабетом і самим же діабетом?
Е, між переддіабетом і діабетом в часі є приблизно люди мають два-три, максимум п'ять років, щоб не, щоб перейти з переддіабету в цукровий діабет, або не перейти, розвернути це захворювання, цю хворобу або ці дані. І тому це настільки важливо, щоб ми знали, якщо ми є в числі цих дев'яноста восьми мільйонів населення, яке має переддіабет, нам треба змінити спосіб харчування і стиль життя для того, щоб не війти саме в цукровий діабет. Чому? Тому що цукровий діабет є надзвичайно важчий стан, там потребує більше лікування, більше зусиль, більше дисципліни, відповідальності, дієти, всі речі, які приведуть до того, що ми можемо розвернути цукровий діабет. І е, разом з тим е, ми повинні над тим дуже інтенсивно працювати, щоб до цього властиво не дійшло від переддіабету до діабету.
Мгм.
Дуже часто пацієнти говорять, що мене нічого не болить, мене не сушить, як мою бабцю, котра мала цукровий діабет, я не дуже часто бігаю до, в туалет, тобто в мене цукровий діабет на нормальному рівні, або мій цукор є в нормі, не треба нічого робити. Це є хибне міфологічне враження про це, що е, якщо нема симптомів, то значить нема проблеми. Ні. Цукровий діабет і переддіабет ми виявляємо за допомогою аналізів, біохімічних аналізів, значно швидше до того, коли появляться клінічна картина. Тобто симптоми появляться через три-п'ять років, а ми вже знаємо, що людина є на шляху до цієї хвороби.
Мгм.
Чому це погано також? Тому що ми знаємо, що цукровий надлишок цукру, цукровий діабет є безсимптомний, але це є тихий вбивця, тому що поражає мікросудини, тобто капіляри, поражає великі судини і поражає наші нерви. Це є причина е, ниркової недостатності, це є причина діалізу, це є причина пересадки нирок, це є причина операції на катаракту, це є причина неврологічних відхилень, це є причина ампутації і всіх ускладнень, які несе з собою цукровий діабет. І тому це настільки важлива проблема, яка має саме американське суспільство. Цукровий діабет, якщо взяти цукор в загальному, цукор, як біла субстанція, вбиває значно більше людей, ніж сам кокаїн, біла субстанція, наркотичний препарат, який ми знаємо, може бути дуже часто смертельний, але цукор насправді є набагато більше в процентному відношенні і в кількості абсолютній смертельний препарат для всього населення, для і планети, і Сполучених Штатів, і України також, зокрема.
Докторе, ну а от соціальне, так би мовити, питання, яке, як так сталося, що роль цукру, ось цього, так би мовити, цього додатку, ну, важливого елементу, але який стає, ну, просто згубним для людини, для її здоров'я, отримав такий величезний вплив. Зараз збільшилася така вагомість цього додатку до їжі людини, що він отримав, знаєте, ознаки епідемії, просто, можна сказати, для людського здоров'я.
Це є...
Як це сталося? Тобто це якісь соціальні зрушення, чи, чи, чи люди стали якісь більше потребувати якісь додаткових допінгів для того, щоб перебороти стрес? Чи, тобто, якимось чином це, очевидно, пояснюється, раніше цього не було?
Так, раніше цього не було, і насправді наведу такі статистичні дані. Якщо брати в порівнянні за останніх сто років, тисяча дев'ятсот десятий рік і дві тисячі десятий рік. В тисяча дев'ятсот десятому році на середньостатистичного мешканця Сполучених Штатів вживалося два кілограми цукру на протязі року. Це два кілограми цукру за весь рік.
Угу.
І дві тисячі десятий рік ми вживаємо сорок кілограмів цукру, в двадцять разів більше. сорок кілограмів цукру, ви можете не повірити, але це насправді так. Це є сорок кілограмів, це є чотири відра повних з вершком цукру людина вживає на протязі року. І я скажу, ні, це не може бути, тому що я цукор не купую, не приношу до хати. Ми вживаємо цукор в формі, в виді такого так званого скритого цукру, тобто цей цукор, котрий є в харчових продуктах, і вживають його як в виді, в першу чергу, як консервант, тому що воно продовжує життя на поличках, тобто, скажімо, як ви зробили звичайний помаранчевий сік, видусили, і він двадцять чотири години, і вам в холодильнику просто скисне, зіпсується. Якщо до нього додати фруктозу або інший цукор, він може тривати на полиці, його пропастеризувати, він буде на поличках вам стояти п'ять років і з ним нічого не станеться. Але коли ми п'ємо цей сік, ми автоматично вживаємо так званий додатковий цукор, добавлений цукор, і він нам дає екстра калорії. Тому в середньому людина вживає за допомогою цього екстра цукру на протязі року ми вживаємо в середньому це п'ятдесят сім кілограмів на вазі наші відбувається за допомогою цієї ваги, якої нам не потрібно було брати.
Угу.
Це одна річ. Тобто споживання цукру значно зросло за останніх сто років.
Так званого скритого цукру.
Скритого цукру.
Угу.
сімдесят чотири відсотки американських продуктів харчування, які є на поличках, мають так званий скритий цукор або added sugar. І це Міністерство охорони здоров'я зобов'язало на е, тих наліпках, де пишеться е, харчова цінність продукта, nutritional facts, там повинно бути вказано не тільки кількість калорій, не тільки кількість холестерину, яку раніше ми звертали увагу, але в першу чергу і в першу, і в першу, в першу чергу це є так званий added sugar, це є скритий цукор, який добавлений.
Угу.
Він не буде писати, можливо, там, де інгредієнти, що це є глюкоза, так як хімічна його формула.
Угу.
Це може бути називатися мальтоза, може називатися сахароза, фруктоза. сорок різних назв придумала індустрія для того, щоб сховати справжню назву, що це є глюкоза в різній формі, але для того, щоб ми його споживали.
Угу, угу, угу.
І от зараз йде величезна боротьба в медицині. Ми в Америці досягнули колосального успіху в тому плані, що ми не бачимо реклами нікотинових е, виробів. Тобто ви не побачите рекламу Мальборо чи Кемелу на бікбордах, чи в журналах, чи в газетах, ніде.
Так, так.
Це заборонили на державному рівні, його нема, щезло, пропало. Це привело до того, що кількість курців зменшилася, менше вісімнадцять відсотків американців курять. Зараз іде на такому самому рівні боротьба, яка розтягнеться приблизно на тридцять-сорок років, зараз сподіваються, для того, щоб доказати, що цукор насправді є шкідливий, токсичний, і він є, практично це є трутка, це є poison, це є отруя, і він є, має властивості бути addictive, тобто він викликає залежність, він викликає потребу ще раз і ще, і більшу, більшу дозу. Якщо взяти великого грішника в цьому плані, компанію Coca-Cola, в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому року, році Coca-Cola випускала баночку коки, яка мала шість і пів унцій, е, шість і пів унцій в, в кока, на, на об'єму шість і пів унців.
Цукор. Об'ємі. Угу.
Це приблизно двісті мілілітрів, е, була пляшечка. Тепер ви такого об'єму не знайдете. Мінімальна це є вісім, дванадцять або і більше унцій.
Угу.
Тобто, якщо дитина відкриває пляшку Кока-Коли, е, вона вип'є її до кінця. І якщо в дев'ятсот п'ятнадцятому році дитина випивала тільки тих шість унцій, тобто двісті мілілітрів, зараз дитина має триста п'ятдесят, майже чотириста мілілітрів, і вони все одно доп'ють його до кінця. Тобто він ті екстра калорії споживає. Звичайно, Кока-Кола попрацювала над тим, щоб діти, маркетування їхнє полягає на тому, що вони менші баночки, об'єми не продають. Дуже багато цікавих тих фактів, звичайно, маркетологи над тим працюють. Оця вся індустрія, яка зв'язана з нашими напитками, з нашим проц-, з нашим, з нашою формою харчування, і ця індустрія, яка не дбає за здоров'я людей в загальному цілком, а ця індустрія, яка дбає про свої надприбутки, вони е, працюють активно над тим, що не поступово, поступово ми побачили, наскільки збільшився об'єм баночок, які ми п'ємо, наскільки збільшилася порція, яку ми, яку нам в ресторані дають, і ми хочемо чи не хочемо, з'їдаємо.
Угу.
Я скажу таке правило, що як йти в ресторан, беріть одну порцію, завжди розділіть на двох, і це не буде замало для кожного, тому що однієї порції буде однозначно забагато, бо індустрія харчування і ресторанна індустрія старається за рахунок дбати про свої доходи, і якщо вони з вас беруть, скажімо, умовно тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, вони повинні на цю суму дати вам величезну кількість рису, величезну кількість фасолі і так далі. Це стандартний такий набір, і, відповідно, це ми хочемо чи не хочемо, але в більшості ми це з'їмо. І тому ми бачимо е, дитячу форму надваги ожиріння, дорослу форму надваги ожиріння, і це є величезний фактор.
Угу.
І, звичайно, ці всі зміни характерні для країн розвинутих, тобто це є хвороба цивілізації в зв'язку з тим способом харчування, це раз, і другий спосіб нашої активності, ми не спалюємо стільки калорій, що з'їдаємо, ми не рухаємося стільки, що ми раніше рухаємося, тому що все вже в готовій формі, як і продукти харчування, так і продукти, які ми, якими ми користуємося, ми маємо все готове, і тому, і тому це є причина цього, що вага нації збільшилася значно, вага кожної людини збільшилася значно, і ми маємо ці проблеми, які в загальному приводять до переддіабету і діабету.
А от якщо зупинитися, от, власне, на факторах, чим шкідливий насамперед цукор для нашого здоров'я? Тобто, які є, які на наші органи, наприклад, там, ну, очевидно, що це серцевий, так, серцева якась проблема виникає, е, нищаться судини, як ви сказали, вони пошкоджуються, стають, очевидно, такими вразливими. Ну, і так далі. Тобто самі наші органи як страждають від цукру? Я розумію, що воно є, це загальний вплив на організм негативний, але для того, щоб люди зрозуміли, наприклад, вплив на зір. От ви сказали про те, що цукор впливає на зір. Тобто в людини, якщо він підвищений цукор, людина втрачає цей зір і з'являються проблеми з зором.
Знову ж цукор зв'язаний з тим, що він впливає на судини і на тканини нервової системи, не, не, закінчення, нервові закінчення, тобто впливаючи на судини, він впливає на капіляри і великі судини, погіршує їхню функцію, їхнє здоров'я, і друге, впливає на нервові тканини. Чому на судини впливає, на капіляри? Це приводить до того, що в нас ці судини, які залежать від мікрокапілярів, в основному це є м'яз серця, це є ниркова тканина, це також різні, різні неврологічні всі органи, які від цього залежать, вони в першу чергу страждають.
Угу.
Тому ми маємо таке, що, наприклад, цукровий діабет є причина е, ниркової недостатності, це є причина пересадки нирок, це є причина діалізу перед тим, як це зробити. Також ми маємо це, що цукор дуже впливає на мікрорівні, на нашу сітківку і на наш кришталик. Тобто появляється процес, іде процес помутніння кришталика, і окулісти мають, номер один причина операції на катаракту, це є в зв'язку з тим, що цукор в мікрорівні, на мікрокапілярному рівні змен-, погіршує роботу капілярів і цих тканин, які від цього, від цього залежать, і відповідно приводить до тих змін. Тобто на оці це, звичайно, може бути дегенерація зорового нерва, це може бути дегенерація сітківки, це може бути катаракти. На рівні нирок це може бути ниркова недостатність, діаліз і пересадка. На рівні серця це серцево-судинні захворювання від інфарктів, інсультів, атеросклеротичні процеси, гіпертонія. Це все зв'язано з тим, що причина цього цукор впливає практично на кожну, кожну клітину. Тому цукор – це є не тільки токсин, а цукор – це є звичайна отруя, це є звичайна отруя для кожної клітини, зокрема, і тому такі величезні непотрібні речі. Нам цукор в організмі потрібен. Але справа в тому, що в зв'язку з способом харчування, який є зараз в світі, ми його маємо просто забагато. На кожному кроці ми йому, ми його маємо забагато. Якщо порівняти, що люди їли колись, що люди їдять тепер, в цьому величезна є проблема.
Якщо ти в Чикаго, а на подарунки чекають в Україні, вас з'єднає міст. Зараз вже час відправляти різдвяні подарунки до свят. Доставимо ваші посилки в Україну, Європу та ще сто сімдесят країн світу морем та літаком. Надійно та вчасно. Знайдіть найближче відділення міст у Чикаго на сайті ю ес крапка міст крапка ком або телефонуйте вісімсот шістдесят два шістсот вісімдесят два сорок два двадцять чотири. Міст. Різдвяні дива – це наша щоденна праця.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію три місяці або три тисячі миль. Більше ніж сто автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі ю фор ю, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три.
Solutions Financial Mortgage Company, N M L S I D two six seven four six nine, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою ю фор ю. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та T P S. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: двадцять чотири п'ятдесят шість West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте сім сім три шість дев'ять два десять десять, сім сім три шість дев'ять два десять десять. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське. Незалежне.